Сьогодні ми з вами випікаємо львівський сирник. До трьох відділених білків додаємо дрібку солі та взбиваємо густу пишну піну. І, звичайно ж таки, відставляємо. Вона нам знадобиться трошечки пізніше. чотириста грамів сиру кисломолочного беремо, додаємо три жовтка і три ложки жирної сметани. Сюди додаємо сто п'ятдесят грамів цукру, на відео не показано, але мені трохи було засолодко, треба було менше. Приблизно сто двадцять грамів масла, я його розтопила в мікрохвильовці. Перебиваємо все до однорідної консистенції. Додаємо одну ложку манки, я би додала дві, бо дуже рихлий вийшов сирник. Також цедру одного апельсину, в даному випадку можна лимону. І я додаю цукати, бо мій менший син не любить родзинки. Перемішуємо, додаємо білочки наші, не забуваємо, що цукор ми вже додали. Далі дуже гарна виходить консистенція, викладаємо її в форму і випікаємо в духовці приблизно хвилин двадцять-тридцять при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Якраз є час в нас попити чай та помилуватися у вікно прекрасною львівською дощовою погодою. І саме той сирник, який зараз стоїть у духовці, він гріє душу. Для шоколаду я взяла сто п'ятдесят грамів цукру, далі шістдесят грамів какао та дві ложки меленої чорної кави, дві столових ложки крохмалю, можна було взяти дві з половиною, щоб трошки е, густіше був шоколад, дрібка солі, сухі інгредієнти перемішуємо. Вперше цього разу я спробувала додати лимонний сироп і також сто п'ятдесят грамів гарячого молока розігріваю в мікрохвильовці. Перемішую, доводжу до кипіння, додаю шматочок п'ятдесят грамів масла. То вже коли я відставила. Далі дістаємо наш сирник, поливаємо шоколадом, нарізаємо, він нарізаний ще гарячим, тому має таку структуру, консистенцію м'яку з подружкою, смакуємо, і я вам хочу сказати, нам дуже і дуже він сподобався. Сподіваюся, вам сподобається також. Дякую.